Допомогти людям, які цього потребують. Саме таку мету має Андріана, яка займається волонтерством близько півроку. Як розповідає, з початком подій на сході України залишитись осторонь не змогла.
За останні півроку виросла як свідомий українець, да? Ну, без того неможливо було. І коли ці почалися всі військові події, то, звичайно, не можна було залишатися осторонь. Я подивилася, що як люди віддають свій час повністю, круглосуточно, сплять з тими телефонами, виїжджають на міста, спілкуються з нашими військовими. І мені захотілося допомогти волонтерам.
Зараз всі сили волонтерів спрямовані на підтримку закарпатських військових в зоні АТО. Як зазначає інший волонтер, допомагати військовим вона буде вперше, хоч волонтерством займається вже четвертий рік.
Це потрібна справа. Надіюся, що з кожним роком волонтерство буде процвітати, і люди будуть нам довіряти, нам допомагати, розуміти нас, ну і всячески підтримувати нас.
На запитання, як ставляться перехожі до неї та її колег, зазначає, у вирі сьогоднішніх подій здебільшого позитивно. Почуття патріотизму у закарпатців неабияке.
Кожна людина відноситься по-своєму. Комусь це до вподоби, а хтось не прихильник цього. Скажу, що дуже пішло фото на фоні прапора, так всі зразу патріотами стали з теперішньою ситуацією. Ну, люди по-різному реагують. Ну, переважно це хороші відгуки.
Зараз дівчата збирають кошти нашим військовим, продаючи різну сувенірну продукцію. Вся вона зроблена руками інших волонтерів, які віддають всі виручені кошти на придбання всього необхідного для армії.